Важко записувати відео, коли треба сказати, що ретроградність доброї планети буде непростою для нашої країни. І вона вже почалась. Привіт! Мене звуть Олена Бойко, і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом доволі тригерний світ західної астрології. І тригерів цього разу більш ніж достатньо. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні ми поговоримо про соціальну планету Юпітер і наступні 4 місяці її ретрофази. Як вона вплине на тебе і на мене, як вона вплине на суспільство в цілому, будемо розбиратися разом. З 11 листопада 2025 року і до 11 березня 2026 року планета Юпітер буде рухатися в зворотньому русі по знаку своєї сили – Рак. В червні, коли Юпітер тільки зайшов в цей знак, я записувала велике відео про тенденції періоду та історичні контексти, які були на аналогічних показниках цієї планети в 2013-2014 роках. Якщо не переглядали, ось тут за посиланням можете це зробити і пірнути в спогади на 12 років назад. Особисто провести аналогію з нинішнім часом. Бо саме ретрофаза цієї планети, що минулого разу була в знаку Рак з 7 листопада 2013 року і до 6 березня 2014, принесла події, які стали спусковим гачком до катастрофічних подій, що з нами і досі відбуваються і розгорнулися ще глобальніше. То що, у нас повернення до 2013-го? Взагалі Юпітер називають великим щастям гороскопу. Він про масштабування, про оптимізм, про розширення світогляду, а також про релігійно-філософські питання та подорожі, особливо закордонні. В знаку Рак ця планета емоційно підкреслює питання рідного дому, взаємодії з батьками та взагалі людьми старшого віку, бажання воз'єднання зі своїм корінням, відчуттям, хто ми є, звідки прийшли і ким себе називаємо. А ще ця планета є соціальною. І вплив її йде не на окремих людей, а на спільноту в цілому, а вже соціум впливає на наше з тобою життя. Якщо чисто математично скласти 2 плюс 2 – 4, то виходить, добра планета нас усіх кидає на перегляд важливих питань щодо нашого минулого, до яких ми не прийшли б без такої страшної події в нашій країні. На жаль.
Якщо мені потрібно було пописати період, коли Юпітер ретроградить всього декількома словами, то основними, певно, були мудрість, переосмислення, внутрішнє зростання, ревізія усіх цінностей та певним чином уповільнення. Як ми з тобою ось це все відчуємо? Ну, можливості будуть з'являтися або рідше, або вимагатимуть більше зусиль на досягнення. Проєкти, які вже розвиваються, можуть ніби трохи застопоритися або йти повільніше, ніж ми планували. І буде, певно, таке відчуття, що ця планета заснула і удача відійшла в іншу сторону. Звичайно, йде зміщення фокусу всередину на ретрограді будь-якому, і замість хочу досягти більше, може бути питання, навіщо взагалі я біжу в цю сторону. Іде переоцінка цінностей та пріоритетів, і в певній мірі це усвідомлення помилок минулого і пошуків справжнього сенсу, які для нас актуальні саме зараз. Можуть бути складнощі з навчанням в певний період, і також інформація може просто засвоюватися складніше, і якщо на цей час випадають іспити, то до них певним чином прийдеться готуватися більш зважено. А також можуть виникати певні проблеми або розчарування при подорожах за кордоном. Якщо ми беремо енергії фінансові від цієї планети, а вона також на це впливає, то знову і тут іде певне уповільнення, інвестиції, які ми очікуємо, можуть бути не такими глобальними і масштабними, як ми хотіли, і, мабуть, буде складніше все ж таки отримувати певну підтримку, якщо ми беремо про гроші, то кредити і так далі. На що варто звернути увагу в цей період і чим зайнятися? Дуже класно буде аналізувати попередній свій досвід. На це часом у нас не вистачає ніяких ресурсів, але він дуже важливий. Завершуйте незакриті справи, переглядайте цілі і свої пріоритети. І, звичайно, що треба вчитися на тих помилках, які вже були, а для цього дійсно потрібен аналіз попередніх наших періодів. От, і класно йти саме вглиб, а не масштаб на даній ретрофазі саме цієї планети. Що краще відкласти в цей період, щоб не працювати в холосту? Ну, звичайно, що бажано не починати глобальні великі проєкти і не інвестувати в щось нове, чим ви не займалися до того.
Не йти в якісь розширення без певної підготовки, на яку якраз класно і виділити ось цей період, який у нас попереду цілі 4 місяці. Взагалі у ретроградного Меркурія є певна така пастка, бо планета наче добра і про оптимізм, а тут ми входимо в ретроград і виходить як застій і песимістичні такі настрої. Типу, можна впасти в такий стан, що нічого не виходить, я взагалі не туди йду, або я невдаха взагалі по життю. Але насправді це не так, це просто зараз енергія працює ніби в зворотню сторону, працює інакше. Тож краще не тиснути там, де зараз не виходить, а шукати підказки десь всередині, задля чого більшого ви йдете сюди і що вам це дає. Кого точно торкнеться ретро Юпітер цього разу? Представників знаку Рак, що народились з 7 до 18 липня, і представників знаку Скорпіон, що народились з 7 до 18 листопада. Також це знак Риби і представники, які народилися з 5 до 16 березня. Ці водні знаки більш гармонійному сенсі проживуть період і певні усвідомлення даватимуться легше. Напружена взаємодія буде для овнів, народжених з 5 до 16 квітня, терезів, народжених з 7 до 18 жовтня, та козерогів, народжених з 5 до 16 січня. Ви з великою ймовірністю пірнете глибше в рефлексію щодо життя в цей період. Звичайно, що соціальні планети, на відміну від вищих, знаходяться на певних точках в твоїй карті не місяцями, тож їх дія приносить події не з поступовими змінами, а ситуації, які ці зміни дещо пришвидшать. А ще Юпітер впливає не лише на Сонце в карті народження, а й інші дуже важливі планети. Якась із них може взагалі бути управителем усього твого гороскопу. Тож не зволікай і уже займай своє місце в записі на прогноз на 2026 рік. Посилання, як завжди, чекає на тебе в описі. А в наступному відео я розповім тобі про іншу соціальну планету, рух якої закладе певні тенденції для кожного з нас на найближчі 8 місяців. І в деяких сферах відчуєш, ніби окови зняли. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. Разом ми розвиваємо україномовний YouTube. До зустрічі!